Друзі, всіх зі святом. Христос Воскрес! Сьогодні у нас 5 травня. І зранку встали і побачили, що мороз. Хоча дивилися погоду, на вечір там висіло плюс 4. І зараз покажу, як у нас перенесла наш мороз полуничка. Я б так сказала, не дуже. Тому що у нас є сорт Світхарт, вона квітоносики у неї наверху листя ростуть. Ну, в основному наверху. І та, що на низу, та не примерзла, а та, що зверху, підмерші ягідки. Їх дуже багато. Майже половина врожаю знищена морозом. То ми не думали, що так буде. І не накрили та, що була раніше в нас, зацвіла, а вона раніше вся зацвіла. Зараз буду показувати, який має вигляд полуничка вже. Вона є вже з ягодками, з червоненькими і є вже померша. Нічого, будемо якось. Дивіться, показую, вже є червона ягідка, така. Видно, де більше. Це Світхарт у нас. От дивіться, всі квітоносики, що були наверху, ягідка чорна. Чорна, погана, вона м'яка. Зараз я, дивіться, померзла, коричнева. Коричнева ягідка. Ось всерединки, бачите, чорне. Квітоносики чорні, ягідка вся чорна. Оце все треба убирати. На низу та, що була, ось бачите, знизу. Ось нижче була. Ця не примерша, ця примерша. Оце квітоноси всі померзли. Шкода, бо є червоної вже багато, а ця вся зверху. Отак, бачите, є ось така вже ягідка. Ось такі. Пробуй яка. Це Світхарт, хоча лежало в нас ще агроволокно. Ну, по погоді дивилися, не, а на вечір було прохладненько, ми чогось не накрили. Ця, що червона, там, то То ця нічого. Ну, щось буде. Так, і тут у нас ось є квіки. Бачите, які гарнюнькі вже. Теж вже червоніє. Ще день-два і будемо збирати. Ілля. Такі ягідки вже лежать. Червоні. На Світхарт, та, що вкривалася. І на квіки. Да, не думали ми, що буде мороз. Ну нічого. Тут, бачите, ось попримерзала трошки, але вона якось нижче. Самі квітоносики, то менше позамерзала. А та вся наверху квітоноси. Бачите, чорні, чорні, квітка чорна, полуниця чорна. Ось такі ягідки. Так. Бур'яни рвати треба. Бачите, вже багатенько червоненької. Скоро будемо збирати, возити на базар, куди будуть брати. Так. О, ще сьогодні був мороз, пишіть, що з вашою полуничкою. Чи ну, взагалі, хто посадив розсаду, кого померзла чи не померзла. Сьогодні морози, які були, в кого цікаво. Підписуйтеся, слідкуйте. Будемо вдячні за підписку, за перегляди, за лайки. Всім миру, добра. І щоб більше не було морозів, тому що ще є інша полуничка, яка не цвіла. Флоренс тільки там почала, ну, вже цвіте. Зараз покажу Флоренс. Тоже поприхвачувало. Дивіться, бачите, чорна стоїть вся. Чорна. Ягідки. Це все. Вже все. Чорненьке. Так, тут є Альба. У нас Альба вже така, що на осінь ой, весною садилась рано, то ця якось стоїть ягода, не примерша, низенько до землі, то не примерша. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, слідкуйте.